Ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози лью.
З піснею і вірою у краще народилася справжня підтримка фронту. Уже третій рік поспіль волонтери при храмі святого апостола і євангеліста Івана Богослова плетуть маскувальні сітки для захисників і захисниць України. Одна із благодійниць – Ірина Шпак. З початком повномасштабної війни вона вирішила долучитися до допомоги. Спершу організовували гуманітарну підтримку для внутрішньо переміщених осіб, а з дві тисячі двадцять третього року зосередилися на виготовленні маскувальних сіток для фронту.
Чоловік зробив раму, організувались небайдужі люди, і так почалося. Сама не знаю. Спочатку з таких підручних засобів, простині, потім вже закупляли тканину, щоб воно було, щоб вони були легкі, більше такі зносостійкі і так далі.
Відтоді волонтери намагаються передавати допомогу на різні напрямки, туди, де вона потрібна. За словами Ірини Шпак, уже сплели понад тисячу маскувальних сіток. Їх виготовляють у різних кольорах – зелені, коричневі або білі, залежно від місцевості та погодних умов, у яких ними будуть користуватися.
Оцей матеріал – це флізелін сімдесят щільності, він не вбирає вологу, легкий в транспортуванні, ну, не вбирає вологу, не намокає, не треба його сушити.
До ініціативи з перших днів долучилася і волонтерка Надія Олексів. Вона розповідає, приходить плести сітки щоразу, коли має вихідний від роботи. Ділиться, для неї це не просто волонтерство, а внутрішній поклик і усвідомлення того, що її робота справді допомагає фронту.
Долучаємося і допомагаємо нашим військовим, нашим воїнам, бо завдяки їм ми є тут, і ми завдяки їм прокидаємося, то ми хочемо завжди бути в користі, допомагати їм, чим можемо, спільними зусиллями, знаєте, можливо, неможливо, хто як може, донатимо, збираємося на ті сітки, вишукуємо всякі моменти, які треба.
Допомогу на передову відправляють щотижня. Завести маскувальні вироби до відділення пошти Ірині Шпак допомагає донька. Вона із сітками спускається з гірки на тюбах, а потім разом із мамою везе їх до місця призначення. Ірина каже, тканинні покриття потрібні завжди, тому всі, хто хоче підтримати нашу армію у такий спосіб, можуть долучитися до волонтерської спільноти.